Акумулювати зусилля заради порятунку потерпілих. В Івано-Франківську медики, поліцейські та надзвичайники відпрацювали спільний алгоритм дій при аваріях. За легендою, працівники служб прибули на місце ДТП, у якій постраждали люди. З перевернутої автівки їм доводиться витягувати пасажира.
Раз, два, три. Голова, Богданка. Стоп, стоп, стоп. Добре. Так. Беремо і несемо.
Ні, знімаємо на землю. То якщо безпечне місце.
Внутрі. Раз, два, три.
Спокійно, впевнено.
Дуже добре.
Раз, два, три.
Загалом з початку року на Прикарпатті в аваріях травмувалися близько 1300 людей. Чимало потерпілих, кажуть фахівці, отримують важкі травми. Тож завдання усіх, без виключення служб, вміти правильно та якісно надавати допомогу.
Якщо йде мова про ДТП, то досить часто пацієнти вже на дворі, тому що вони або виходять самі, або їх витягують перехожі. І це досить проблематично, тому що з'являються додаткові травми. Людей витягують в невідповідний спосіб, а такі люди наражені на травматизацію. Тому дуже важливо, щоб це було зроблено якісно медичними працівниками. Зазвичай це переломи верхніх нижніх кінцівок, забої грудної клітки, а також черепно-мозкові травми.
Основну увагу під час навчання звернули на відпрацювання спільних навичок працівників відповідних служб, адже переконані, від їхньої злагодженої роботи залежить людське життя. Чим краще вони працюватимуть разом, тим ефективнішою буде їхня робота.
Для екстрених служб дуже важливо рятувати людське життя, тому що це є пріоритет і найвища цінність. Тому, власне, задля того, щоб налагодити комунікацію, зрозуміти, як і хто повинен себе поводити чи на місці ДТП, чи будь-якій пригоді, ми повинні комунікувати і на таких заняттях відпрацьовувати ці навички для того, щоб вже безпосередньо на місці події мати напрацьовані алгоритми дій і розуміти, хто за що відповідає. Бо важливо мати свою сферу відповідальності задля забезпечення безпеки місця подій. Це першочергове завдання для поліцейських. Так? Комунікація з медиками для того, щоб знати, можливо, потрібна допомога. Так? Не завжди є вільні руки, і вони завжди стануть в нагоді, і цими вільними руками можуть бути руки поліцейських, тому що теж ми навчені надавати першу домедичну допомогу.
Спільні відпрацювання служби проводять на тренувальному майданчику при центрі екстреної медичної допомоги. Тут облаштована спеціальна локація з імітацією дорожньо-транспортної пригоди, щоб учасники мали можливість проходити практичне навчання і відпрацьовувати навички в умовах, наближених до реальних.
Перший на місці події він вже має робити ті заходи, щоб навчити і надати першу невідкладну допомогу. За цей період часу, коли ми створили, ну, за цей 9 місяців, через наш навчально-тренувальний центр вже пройшло десь коло 8,5 тисяч Жителів Прикарпаття, з них десь коло більше 400 працівників ДСНС, десь коло 200 працівників поліції, коло військових, особливо військові, які йдуть на передову, вони мають знати першу невідкладну медичну допомогу.
Функціонує тренувальний майданчик при центрі вже декілька місяців. Тематичні навчання тут проводять щотижня. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.